Чи знаєте ви, що приблизно 4% нашої ваги складають мінеральні речовини? Мінерали беруть участь практично у всіх життєво важливих процесах, при цьому організм сам їх не виробляє. Важливо знати, що користь приносять тільки природні мінерали. Найбільш ефективними визнані цеоліт і сапоніт. На їх основі розроблений розумний мінеральний комплекс Макросорб. При щоденному вживанні Макросорб насичує мінералами ваш раціон, а також очищує організм, виконуючи роль ефективного сорбенту. І це ще не все. Макросорб зміцнює імунітет, виводить з організму токсини і збагачує його мінералами, уповільнює процес старіння, запобігає утворенню ракових клітин, а також розвиток захворювань серцево-судинної системи, стабілізує кислотність організму, що сприяє зниженню жирової маси тіла, зміцнює кістки і суглоби, що є чудовою профілактикою остеопорозу. Макросорб – це розумна мінералізація організму. Рекомендовано вживати всією родиною.